Президент Джо Байден в черговий раз закликав Конгрес узгодити зміни до імміграційного законодавства. Від цієї угоди нині залежить пакет допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та іншим партнерам. Відповідну заяву Білий дім опублікував минулої п'ятниці. За словами Байдена, законопроект надасть йому нові повноваження закрити кордон, які він застосує одразу після його підпису. Натомість спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон, заявив, що президенту не потрібні нові повноваження для врегулювання ситуації на кордоні. Про це Джонсон написав у соцмережі X в суботу. Раніше спікер розкритикував угоду по кордону, яку нині обговорюють в Сенаті, та заявив, що вона не отримує підтримку Палати представників. Проти угоди на вихідних виступив і колишній президент Дональд Трамп. Про те, як тривають перемовини по кордону і яке майбутнє допомоги для України, ми поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, вітаю. Катю, на цих вихідних ми почули низку заяв, зокрема від колишнього президента Дональда Трампа, якому закидають тиск на республіканців з вимогами не погоджувати законодавство по кордону, бо це, мовляв, має стати ключовою темою його передвиборчої кампанії. В неділю один з ключових переговірників по кордону, сенатор-демократ Кріс Мерфі в етері CNN, сказав, що двопартійна угода вже є. Яка ситуація з перемовинами по кордону зараз, Катю?
Перемовники у Сенаті, як від республіканської, так і демократичної партії, стверджують, що перемовини ведуться і що в них є прогрес. Так, зокрема, як ти згадала правильно, сенатор-демократ Кріс Мерфі, який є представником демократів у цій перемовній групі, він, зокрема, сказав, що очікувати новин варто в найближчі 2 доби. Це він сказав в CNN у неділю, тобто учора. Водночас він зауважив, що законопроект можуть проголосувати вже на цьому або наступному тижні. Водночас як республіканці, так і демократи, відповідаючи на питання по кордону, згадували також і колишнього президента Дональда Трампа. Так, зокрема, республіканець Ленкфорд, сенатор, який представляє республіканців у цій перемовній групі, він, зокрема, зауважив, що навколо угоди по кордону є багато спекуляцій. І він хотів би, щоб Дональд Трамп сам прочитав угоду, якою вдалося дійти зараз у Сенаті, і утримався, так би мовити, від критики щодо цієї угоди. Сам же Дональд Трамп на цих вихідних фактично вперше прокоментував своє відношення до угоди, якої зараз приходять у Сенаті. Він, зокрема, сказав, що ця угода є поганою і що, мовляв, краще жодної угоди, ніж погана угода. І її не варто голосувати, а далі нехай буде, що буде. Цитата. Пропоную послухати його заяву просто зараз.
There is zero chance I will support this horrible open borders betrayal of America.
Нуль шансів, що я підтримую цю жахливу зраду Америки, якою є політика відкритих кордонів.
It's not going to happen. I
Я ніколи цього не підтримую. З усією повагою, але я помітив, що багато сенаторів намагаються звинуватити мене у цьому.
a lot of the senators are trying to say respectfully they're blaming it on me.
Нічого страшного, будь ласка, звинувачуйте мене, бо вони планували прийняти дуже поганий законопроект.
I said, that's okay, please blame it on me, please, because they were getting ready to pass a very bad bill.
І я вам так скажу, я краще не матиму жодного законопроекту, ніж поганий законопроект.
And I'll tell you what, a bad bill is, I'd rather have no bill than a bad bill. A bad bill you can't have, and that's what was happening in the House.
Ми не можемо дозволити собі поганий законопроект, але це те, що зараз відбувається.
As you know, the speaker, who's, by the way, I think he's going to prove to be a very good speaker.
У Палаті представників, як ви знаєте, спікер, який, до речі, на мою думку, буде чудовим спікером, йому важко з такою малою перевагою в палаті.
It's tough when you have a very small majority. Very tough. Mike Johnson, speaker, he just said it's dead on arrival in the House.
Це дуже важко. Так от, спікер Майк Джонсон сказав, що законопроект у нинішньому вигляді буде заблоковано у Палаті представників.
It's dead on arrival. We want either a strong bill or no bill, and whatever happens, happens.
Нам потрібен або сильний законопроект, або жодного законопроекту, а далі будь-що буде.
But this is the single greatest threat to our country right now, is the people pouring into our country, because we have no idea who they are.
Зараз це найбільша загроза для нашої країни – наплив людей, які потрапляють до нашої країни, і ми не маємо уявлення, хто вони.
It would happen very fast. It would be over very fast. But they call me a fascist when I suggest.
Катю, так виглядає, що саме в Палаті представників зараз зростає опозиція до угоди по кордону, якої вже майже досягли у Сенаті. На вихідних спікер Джонсон заявив, що Байдену, мовляв, взагалі не потрібен жоден законопроект, щоб зупинити кризу на кордоні. У чому саме полягає критика спікера, Катю?
Загалом так виглядає, що, як і в багатьох інших питаннях останнім часом, ми спостерігаємо кризу всередині республіканської партії і розділені всередині республіканської партії між крайне правими республіканцями, які вважають або все, або нічого, і які дуже часто підтримують позицію Дональда Трампа у цьому питанні, і між більш поміркованими республіканцями, які стверджують, що кращої угоди зараз неможливо знайти. І так, зокрема, спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон на цих вихідних, зокрема, зауважив, як ти правильно сказала, що, мовляв, президенту навіть не потрібні додаткові повноваження і додатковий законопроект, щоби зупинити кризу на кордоні. І що, мовляв, та угода, якої зараз доходять у Сенаті, взагалі не передбачає тих заходів, на які він очікує, які би одразу закрили кордон. Своєю чергою президент Сполучених Штатів Америки так виглядає, що готовий йти на більш критичні кроки щодо перекриття кордону. І він, зокрема, на цих вихідних зауважив, що якщо би цей законопроект був вже готовий, то він би перекрив кордон вже зараз. Пропоную послухати.
If that bill were the law today, I'd shut down the border right now and fix it quickly.
Якби цей законопроект був сьогодні законом, я би вже зараз закрив наш кордон і швидко виправив ситуацію.
Bipartisan bill would be good for America and help fix our broken immigration system and allow speedy access for those who deserve it.
Двопартійний законопроект буде корисним для Америки та допоможе виправити нашу зламану імміграційну систему, водночас дозволивши пришвидшену процедуру для тих, хто заслуговує тут бути.
And Congress needs to get it done. I'm determined to give all those who've been knocked.
І Конгрес має завершити цю роботу.
Катю, в Пентагоні наголошують, що інших джерел фінансування, окрім пакету, який застряг в Конгресі, вони не мають. Якими зараз виглядають перспективи продовження допомоги Україні?
Так виглядає, що допомога Україні зараз заблокована всередині складних міграційних питань Сполучених Штатів Америки і взагалі політики на Капітолійському пагорбі. Тому що, як виглядає зараз, погодити допомогу Україні, не погодивши питання кордону, немає можливості. А принципу і плану дій інакше відокремити допомогу Україні, Ізраїлю та іншим партнерам зараз також немає, хоча про це зараз багато ведеться розмов на Капітолійському пагорбі, щоб відокремити допомогу Україні. Але так чи інакше, є єдиний факт, з яким неможливо сперечатись, про те, що багато часу вже і так втрачено. І невідомо, скільки триватиме це погодження питання кордону далі і чи вдасться законодавцям винести допомогу Україні окремо, якщо зрештою питання кордону буде заблоковане.
Дякую, Катю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Капітолію була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.